Качка в томатному соусі з овочами. Качку попередньо я розібрала на ось такі шматочки, готую її в казані. Олію не потрібно використовувати, шматочки зі шкірою вижаряться та дадуть власний жир та сік. Через десять хвилин на середньому вогні з'являється жир, в якому ми починаємо смажити всі шматочки. Далі беру дві середні цибулини, червону перчину та велику морквину. Нарізаю овочі кубиками та поступово починаю смажити все на сковорідці. Спочатку цибулю обсмажую до золотистого кольору, одночасно підсолюю та перчу м'ясо наше. До цибулі висипаю всі інші овочі, обсмажую сім хвилин, солю, перчу. В часті я розводжу томатну пасту в воді та заливаю в овочі. Посипаю одною чайною ложкою цукру, додаю два зубчика часнику і тушкую це ще хвилин п'ятнадцять. Переливаю наш соус в качку, додаю водички, в мене десь вийшло півтори чашки, щоб покрило м'ясо. Тушкую години дві на маленькому вогні. Зберігай рецепт, бо качка виходить по цьому рецепту дуже м'яка, соковита та ароматна. Як вам такий рецепт качки?